І далі говоримо про мистецтво. Всесвітній день театру – це міжнародне професійне свято працівників, що відзначається у всьому світі щороку двадцять сьомого березня. Цей день традиційно проходить під девізом «Театр як засіб взаєморозуміння та зміцнення миру між народами». Всесвітній день театру був встановлений в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році за ініціативою делегатів дев'ятого конгресу Міжнародного інституту театру при ЮНЕСКО. Ну от, і гостем нашої студії сьогодні є головний режисер Хмельницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького ДМИТРО ГУСАКОВ. Пане Дмитре, я рада вас вітати в нас у студії.
Добрий день.
Так, ну і власне такий, знаєте, екскурс в історію, але тим не менше розкажіть, як ви та ваші колеги завтра відзначатимете професійне своє свято. Чи є якісь традиції у театралів і у їхнього головного режисера?
Ну, власне кажучи, найголовніша традиція відзначення Дня театру – це обов'язкова прем'єра в нашому театрі. І ми намагаємося кожного, кожного року на День театру, двадцять сьомого березня, дарувати нашим глядачам свято, не тільки нашим глядачам, а і нам самим, акторам і всім працівникам театру. Ми граємо прем'єру. І завтра не є виключенням, бо завтра ми також граємо прем'єру. Цього разу ми звернули свою увагу на одного з корифеїв українського театру Марко Лукич Кропивницький. Автентична назва п'єси «Пошилися в дурні», а в нас вона, вистава називається «Хто кого». Ось, власне кажучи, це такий український водевіль, тобто музична, комедійна музична вистава у супроводі оркестру, в якому багато, дванадцять, якщо я не помиляюсь, музичних номерів різного гатунку, різних персонажів. Ось, і, власне кажучи, наш театр музично-драматичний, і в нас вже давненько не було такої вистави, в, де багато таких музичних номерів, тому вирішили звернути свою увагу саме на цей матеріал. До того ж, в актуальному репертуарі нашого театру немає наразі драматургії Марка Лукича Кропивницького. І, а в нас останні роки йде така тенденція, що ми головною лінією нашого, репертуарною лінією нашого театру це є саме українська класична драматургія, як в сучасному прочитанні, так і в класичному.
От, пане, пане Дмитре, бачили наші журналісти, так, як готуєтеся до прем'єри, тому я пропоную далі переглянути сюжет.
Супер.
Ну, пару волів, трошки земельки, ото би хороший був зять.
Стоп, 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 стоп! Будь ласка, зупиніться, зупиніться, будь ласка.
Я не можу.
Давайте ми зробимо так по-іншому.
Близько двох місяців на сцені імені Михайла Старицького тривали репетиції прем'єри «Водевілю» за мотивами твору Марка Кропивницького «Пошилися в дурні».
І вони розійшлися.
Ой, ой, місця табак.
Вистава про двох заможних селян, які, бажаючи вигідно одружити своїх дітей, хитрують та будують підступні плани. Однак їх наміри обертаються несподіваними курйозами, а головні герої самі пошиваються в дурні. Артистка-вокалістка Ірина Федоровська у виставі виконує роль мрійливої дівчини, дочки Кукси Оришки, яка закохана в батькового наймита Антона, попри те, що той бідний, робить все, щоб бути разом.
І каже навіть йому, що я скажу батькові відверто одразу, що я не переживу розлучення з Антоном. І так, вони жартують, ну, але вони дуже закохані.
А він каже, переживеш.
Ну і це, звичайно, все передається як в грі, так і в співі, так і в музиці. Він мене так любить, цілує, пригортає і щебече, що одразу стає на серці так любо.
Роль Антона наймита Максима Кукси втілює актор театру Олександр Віт, який закоханий в Оришку, найстаршу доньку свого хазяїна.
Ну, закохався в старшу доньку, ну не просто так, в саму старшу. Найбільше придане буде <laughs> в старшої.
Наша пара лірична, тому що інша пара більш така характерна, так.
Характерна, більш така комедійна.
В іншій парі Дмитро Франчук виконує роль наймита Василя, який хоче різними маніпуляціями досягти того, щоб його господар віддав за нього доньку. Класична історія, яка не втрачає актуальності.
Це наша історія, її не потрібно забувати. Те, що було колись, воно з покоління в покоління передається і воно і повертається до нас завжди. Те, що було двісті років, так, воно повертається все.
Марія Шпунт, артистка драми, виконує роль Горпини.
Вона м, норовлива, але в той час вона дуже жартлива, вона дуже закохана е, в свого коханого Василя. Ми багато співаємо, граємо. Взагалі вистава дуже, дуже мальовнича.
Вистава під мальовничі декорації самчиківського розпису, супровід оркестру і класичну гру акторів від головного режисера театру Дмитра Гусакова.
Мені подобається поєднання живої музики і акторської харизми. Тут, щоб було смішно, тут треба мати дуже, бути дуже талановитими акторами. І я думаю, що саме в цьому поєднанні талановитої акторської гри з, з нашим оркестром, бо оркестр дає таку атмосферу цікаву, і буде от така от родзинка.
Посмакувати родзинки, дізнатися, хто кого і хто врешті-решт пошився в дурні, можна буде двадцять сьомого — двадцять восьмого березня на сцені Хмельницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького.
Два з половиною місяці репетицій, так, і от, власне, вже завтра хмельничани та гості міста зможуть побачити результат вашої спільної роботи з акторами. А, пане Дмитре, чому обрали саме цей твір? Чим він особливий твір авторства Марка Кропивницького?
Ну, власне кажучи, це доволі таки відомий його твір, і читаючи інші твори, ну, по-перше, мені було цікаво попрацювати в цьому жанрі, тому що я ніколи не робив водевіля, я ніколи не робив таку музичну комедію. Е, і мені був е, цікавий сам жанр, і я підовго підшукував п'єсу і якось випадково натрапив на цей матеріал. Е, перечитавши її, я зрозумів, що вона відгукується мені в серці, і ми знайшли е, нотний матеріал, тому що це дуже важлива партитура, щоб була. Е, завдяки нашим колегам з Тернополя ми знайшли е, нотну партитуру і, власне кажучи, взялися до постановки. Тобто давно вже хотілося е, спробувати себе в е, поставити, скажімо так, класичний український водевіль, і е, знайшовся такий матеріал, і, власне кажучи, тому і е, я взявся за це.
А от те, що стосується акторської трупи, як обирали акторів, яких запросили на головні ролі у водевілю?
О, ну, я вже давно працюю з е, нашим театром, і я дуже хорошо знаю трупу. І, власне кажучи, вибір цього матеріалу е, був також не випадковий, тому що е, будь-який режисер, і коли вибирає матеріал, він, матеріал може бути суперовий, класний, але він може не підходити до цієї трупи. А цей матеріал якраз він дуже добре розходився на нашу трупу. І е, більшість персонажів, особливо головні персонажі, е, це, е, це наші поважні старші актори, е, заслужені є а, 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 актори. Ось. Е, тому, власне кажучи, я дуже добре знав трупу, і цей матеріал дуже добре лягав на нашу трупу. І я, читаючи, вже прям бачив, як актори будуть грати свої ролі. Саме цього актора в цій ролі, а цього актора в цій ролі.
І вони, напевне, є вже зіграні між собою, тому що вже не одну постановку працювали разом.
Абсолютно точно, але є, до прикладу, і нові актори. Там нещодавно в нас з Івано-Франківська прийшов молодий актор, то для нього це перша велика така робота. І, тобто, це таке поєднання, і завжди приємно бачити, як майстри підказують, радять щось. Тобто йде, йде така е, зв'язок між поколіннями. Це дуже важливо о, зараз, мені здається.
А от було сказано у сюжеті, що зможе, що на сцені так, цю постановку зможуть побачити глядачі двадцять сьомого та двадцять восьмого березня.
Це лише у ці дні, чи, власне, продовжуватимете показувати цю, цей водевіль, я перепрошую, якщо дещо неправильно оперую назвами, а чи от, власне, тільки цих два дні?
Мгм. Ні-ні-ні, все окей. Ні, о, в березні о, прем'єра двадцять сьомого, двадцять восьмого, а потім ця вистава війде в наш репертуар, і о, вже вона і стоїть і в квітні, я думаю, що буде в травні. Ми завжди, а, наші прем'єрні вистави ми завжди активно граємо протягом півроку точно кожного місяця. Тому запрошую хмельничан не тільки в березні, а в квітні, в травні до нас в театр не тільки на цю прем'єру, а й на інші прекрасні вистави. В нас багато різнопланового репертуару. І я е, думаю, що кожний знайде на свій смак. Взагалі, я думаю, що театр е, має пропонувати різне. І театр має пропонувати і щось класичне, на кшталт е, українського водевіля, і щось е, умовно.
Сучасне, можливо.
Так, або абсолютно точно щось сучасне, можливо, навіть провокаційне.
А що провокаційного є у репертуарі театру імені Старицького?
Тобто о, нещодавно в нас в минулому році в нас була така, е, така прем'єра е, «Енеїда», ніби класичний текст, але це було сучасне прочитання молодого, але вже знаного режисера з е, Сум Дмитра Некрасова. Е, тому в, він доволі нестандартно підійшов до е, цієї вистави, і там дуже є велика кількість певним чином таких провокативних моментів, коли там у пеклі, ніби на вечірці, в кожі, в латексі всі танцюють, і, тобто це такі якісь моменти. Тобто мені подобається, коли в театрі є, і взагалі мені здається, що одна із завдань моє як головного режисера знайти цей баланс. Баланс між сучасним прочитанням і класичним. класичним. Тобто мені здається, що сучасний театр може вигідно існувати на перетині цих, цих, скажімо так, кордонів, коли він може запропонувати щось людям, які хочуть побачити щось екстравагантне, сучасне, можливо, навіть провокаційне, і коли, до прикладу, він може запропонувати щось більш-менш класичне і знане.
Угу. А те, що стосується далі, давайте ми ще трохи поговоримо про репертуар.
Угу.
Які ще є вистави, про які б ви хотіли би сказати глядачам і на які хотіли би запросити, і окремо, можливо, відзначити, тому що зрозуміло, що все ви як головний режисер, так для вас все класне, все чудове і все яскраве, але тим не менше.
Угу. Ви знаєте, я хотів би звернути увагу на ще одну, як я говорив про лінію української класики, яку взяв наш театр, і як в класичному прочитанні, так і в сучасному прочитанні. Я також хотів звернути увагу на, на тему Проєктною, проєктну, бо в нас надзвичайно багато різнопланових проєктів, які стосуються, стосуються актуальної ситуації в нас в країні, тобто вистави, які говорять і про повномасштабне вторгнення, і про цю ситуацію, яка відбувається зараз в країні. В нас ще в двадцять другому році була вистава, яка і зараз є в репертуарі «Маріуполь. Надія на світанок», яка в соавторстві наша драматургиня Марина Бортник-Гуловата, завлітка нашої, <clears throat> нашого театру, написала з журналісткою з Маріуполя. І це п'єса про Маріуполь. Ми її грали в нашому сховищі, потім показали в Іспанії, в Польщі. Тобто це дуже така важлива тема. Зараз є вистава, яка йде на нашій інклюзивній сцені. Це сцена на першому поверсі театру, де можуть, куди можуть без, без проблем дістатися люди з особливими потребами на візках. Це вистава Line for Life, яка написана на основі інтерв'ю військових. Тобто команда проєкту брала інтерв'ю у певної кількості військових та ветеранів, і на основі цієї, цих інтерв'ю була зроблена ця вистава, яку, до речі, ми покажемо на початку квітня на міжнародному фестивалі в Кракові «Схід-Захід». Це єдиний в світі фестиваль українського театру за межами України. Ось, і тому така є ще в нас, така є ще в нас вистава, а також ми багато працюємо зараз до Українського культурного фонду, подали грант на те, щоб зробити виставу, де акторами будуть о, ветерани Збройних сил України. Тобто ось це така, мені здається, дуже важливе направлення в нашому, о, в нашому театрі, так би мовити, арт-терапевтичне направлення для наших захисників.
А от для вас, як у головного режисера, ну і як у режисера, так, чи є якась улюблена постановка, над якою ви працювали, яка вам запала в серце і душу? Можливо, вона вже не є, а вже не показують її у театрі імені Старицького, але тим не менше.
Ну, я вам скажу, знаєте, це дуже важливе, важке питання, тому що для мене, ну, неможливо, знаєте, для кожного режисера ці вистави його, які він створив, це як діти. І дуже важко сказати, що та дитина краще, ніж та. І, бо є, є.
Але все одно десь потайки, але когось та люблять більше.
А я вам скажу відповідь на це питання. Найближчою завжди є та вистава, яка народжується зараз. Бо о, тому, якщо говорити про, про те, яка найближча вистава наразі, це так, абсолютно, бо ти живо, Коли ти працюєш над виставою, ти живеш цією виставою, вона тобі сниться, ти ходиш, думаєш, е- перероблюєш.
Водевіль хто кого.
До речі, е- однією з родзинок, <laughs> невеличкий спойлер, так однією з родзинок цієї вистави буде те, що в ній будуть приймати участь непрофесійні актори, діти. Це дівчатка, невеличкі дівчатка, які будуть грати одних, одних з доньок цих двох цих панів. Тобто це теж такий цікавий досвід працювати з дітьми, які дуже, дуже, не дивлячись на те, що вони не професійні актори, вони займаються в театральній студії «Теді» Хмельницького будинку культури, керівник Марина Семенюк. Однак вони дуже, дуже професійно до цього підходять. І вони, знаєте, вони додають таку якусь... Є така, таке прислів'я е, в, про театр, що е, дітей і тварин не можна переграти, бо вони такі безпосередні. Тобто і, і тому поява цих дітей, вона додає таку о, нотку справжності якоїсь такої.
Але от дивіться, з професійними акторами вони знають, як працювати, вони вміють працювати, вони чують режисера. З дітьми, котрі є, котрі ще навчаються у театральній студії, наскільки вам, як керівнику так, цієї постановки, було важко їх направити? Чи, можливо, навпаки, взагалі вам було з ними навпаки легше працювати, ніж з професіоналами?
Не було важко працювати, вони дуже відкриті, вони дуже уважні. Важливо те, що вони дійсно цього хотіли. До того ж, я кажу, що їх керівниця Марина Семенюк, вона була присутня на репетиціях, вона допомагала. А, звісно, якби вони просто прийшли до, до умовного незнайомого режисера, то, можливо, були б якісь ну, нюанси.
Нюанси, скажімо.
Так? А так вони були з, зі своєю керівницею і, в принципі, не було жодних питань. І навіть зараз, коли вони, вони вже, актори до них звикли, вони звикли до, до наших акторів, вони зараз вже самі ходять без, без керівниці своєї. Тобто це вже те, сталося таке хороше єднання молодого, зовсім юного покоління з, з професійними нашими акторами.
Так, можливо, ці діти будуть включені у трупу театру.
Ну, можливо, в майбутньому, в, в майбутньому, бо коли вони виростуть, бо для того, щоб бути включеним, це треба мати відповідну освіту, власне кажучи.
Подивитися, так?
Але ми маємо досвід залучення дітей до наших вистав. У нас була така пластична вистава «Чаклунка», і там теж грали діти, вони грали там і, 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 і рослин, і тварин. Тому ми маємо такий досвід і
Тож на прем'єрі водевілю «Хто кого» чекаєте на аншлаг?
Так, обов'язково.
А вже, до речі, розкуплені квитки у касі, чи ще можна придбати?
Я думаю, що можна на двадцять восьме ще придбати. На двадцять сьоме я не впевнений, бо...
Зрозуміло. Пане Дмитре, ви от згадували про гастролі, котрі відбуваються за кордоном. Наскільки часто сьогодні вдається виїздити так, до Європи, можливо, не тільки до Європи, та показувати українських акторів, українські постановки закордонному глядачу?
Ну, ви розумієте, власне, все в... Все це пов'язано з фінансами, по-перше. І ось в минулому році десь, так само десь в квітні ближче, ми, в нас були великі гастролі, які, я вже говорив, і в Іспанію, і в Польщу. Під ці гастролі ми виграли спеціальний грант від, під назвою «Зміна Ребілдінг». «Зміна Ребілдінг», спеціальний грант, і завдяки цьому гранту ми змогли реалізувати ці гастролі. Наразі ось у нас будуть в Краків невеличкі гастролі, ну і поки що, поки що на цьому пауза в нас. От. Ну, десь, десь раз, раз, два рази в рік намагаємося, намагаємося це робити, бо це дійсно дає якийсь новий подих як, як акторам, бо вони бачать щось нове, якось по-новому дивляться на свою роботу. А також ми виконуємо дуже важливу місію, бо, як правило, ми їздимо з, з такими тематичними виставами, які розказують про, про нашу ситуацію, про нашу війну. І це дуже важливо, до прикладу, в Барселоні ми говорили, навіть українці, які давно вже мешкають в Барселоні, підходили і говорили, що важливо, надзвичайно важливо це, про це говорити, тому що о, там так само, як і тут, йде війна, і в медіа так само.
Угу. У Хмельницькому є багато так званих так, процесів обміну досвідом зі світовими театрами. От як ці зв'язки налагоджуються у вас? Чим обмінюєтеся, чи не обмінюєтеся е, нічим, власне? Чи вдається співпрацювати, чи вдається запрошувати до нас тих самих іноземних акторів?
Ну, процес обміну є між нашими українськими театрами. До нас ми часто їздимо, ось, до прикладу, у, у другого квітня в нас будуть обмінні гастролі у Вінниці, ми, в Вінницю ми їдемо з українськими театрами, з іншими, в, з інших міст є такі обмінні гастролі. З за кордоном зараз Через відомі причини це, ну, практично нереально. Якщо є можливість ще вивести наші вистави, то запросити іноземні колективи до нас це практично, ну, нереально.
Неможливо через небезпеку.
Да, з огляду на ситуацію в нашій країні. Однак е, я впевнений, що відразу після нашої перемоги цей процес буде дуже активно розвиватися, і ми дійсно побачимо найкращі зразки світових театрів на українських сценах і, зокрема, на сцені Хмельницького театру також.
Повертаючись до вашого завтрашнього професійного свята, так, двадцять сьомого березня, а, і от е, запитання, як театрали між собою комунікують та чи вітаєте одне одного?
Однозначно вітаємо. В нас є, я ж кажу, є хороший ритуал прем'єри, обов'язково.
Отут, знаєте, запитання, цей ритуал прем'єри – це тільки у театрі Старицького, чи це загалом в українських театрах?
Я знаю, що багато театрів намагаються це робити, адже це є професійним святом, і святкувати День театра прем'єрою – це є такий дуже, дуже, дуже хороший приклад. От. І знаю, що багато театрів, але, ну, напевно, що не всі. І, як правило, і після прем'єри ми святкуємо в День театра, завжди вітаємо один одного. До речі, ось сьогодні, в переддень театру, в нас відбулося нагородження наших працівників і з військової адміністрації обласної, і з міської адміністрації, і з департаменту культури, і з профспілки. Дуже багато було поздоровлень, дуже багато цінних подарунків, дипломів. І, зокрема, дуже хороша е, традиція. Знову ж таки, ви говорили про традицію. В нас тепер з'явилась дуже хороша традиція, яку ми ось перший раз випробували. Ми е, привітали працівників театру, які раніше працювали в нашому театрі, віддали практично все своє життя театру, але наразі вони на пенсії і, е, ну, і вже не працюють. І було настільки е, чуттєві ці привітання, коли там наш актор, який, е, який, який має поважний вік і вже давно не працює, він прийшов, він прочитав нам вірші, і він отримав диплом, подарунок, і це, і, і це було дуже класно. І це дуже така хороша традиція, бо, е, бо люди, як правило, е, віддають театру все своє життя. І потім, коли вони йдуть на пенсію, дуже хороша така традиція, яка зародилася ось зараз, шанувати їх. Це, це дійсно круто.
Театр – це, напевно, так, як телебачення, дуже складно з нього піти.
Так, це точно.
Так, пане Дмитре, давайте ще раз запросимо хмельничан та гостей міста на прем'єру водевілю «Хто кого».
Отож, е, шановні друзі, шановні хмельничани та гості нашого, нашого рідного Хмельницького, запрошуємо вас завтра, двадцять сьомого березня, та післязавтра, двадцять восьмого березня о вісімнадцятій нуль нуль е, до нашої театральної зали, зали Хмельницького театру імені Михайла Старицького. Квитки в нашій театральній касі. Приходьте та отримуйте нові театральні враження.
Ну, а я вам дякую за те, що ви завітали сьогодні до нас у студію. Глядачам Т В сім плюс, нагадаю, спілкувалися із головним режисером Хмельницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького Дмитром Гусаковим.